Всім привіт, хто підписаний на мій канал. А там уже десь п'ятдесят два підписчика, наскільки я знаю. Ось вирішив зняти просто гарний краєвид. Це дорога на райцентр Миколаївка, Одеська область. Ми з'їхали з київської траси. Київська траса там. І просто така осіння замальовка. Поле, озимина. Така у нас гарна країна, Україна. Тільки правлять нею всякі на букву П. Тут лісосмуга, там теж поле, дорога. Тіш, гладь, благодать. Каркають ворони, сонце, осінь, дуже тепло. Коротше, класно. Оп, як красиво тут. Тільки без штатива незручно. Знімать все дрижить. Ну, така красота.